Так, значить, у нашого піддослідного не крутиться основна шестерня, яка приводить в рух весь циферблат. Ми по колу розкручуємо з'єднуючі болти і дуже обережненько перевертаємо на другу сторону. Так, коли ми перевернули, ми бачимо основну головну шестерню. Вона складається з трьох направляючих і переходного вала, який управляє, як я нагадую, основним циферблатом. Він заклинивши, ми бачимо, що він не рахує, він не крутиться. І, в принципі, проблема є, ми її бачимо. Бачимо наочно. Тобто забита нижня шестерня. Зараз ми її прочистимо, промиємо і попробуємо її запустити. Друга частина — це у нас поплавкова камера, це у нас калібровочний гвинт. І ось ця штучка відповідає вже за рахування самої поплавкової камери. Це для того, щоб було розуміння, як воно все працює. І так, наша задача була очистити посадочні шестерні. Відкрутили, достали, все перечистили. Тепер перепровіряємо. Головна шестерня у нас не оберталась. Тепер дивимося. Легенько крутиться. Тут легенько крутиться. Все, проблема з тим, що у нас не рахує циферблат, вирішено. Тобто була основна причина, забито мусором, вона не рахувала із-за цього. Це перша причина, по якій не показує. Далі ви стикалися вже з такою проблемою, що лічильник показує 20 літрів, ви, до прикладу, налили, а він вам показує 18 або 22. Значить, дивимося, що робить. Знімаємо поплавочну камеру, відсоединяємо все. І тут ми побачимо ось таку резиночку.
Тут вона ще в непоганому стані, але вже є ізнос. Тобто, <clears throat> ця резиночка, так, фокусуйся. Ця резиночка відповідає за регулювання протоку. І якщо вона пересихає, пропускає вона по колу лічильника, і він якийсь відсоток показує невірно. Невірно. Тобто, якщо ви побачили, що у вас почало стрибати коефіцієнт, ну, тобто точність наливу, обов'язково розбираємо, міняємо сальничок на виході з поплавкової камери. Поплавкова камера. Трошки мусора тут ще є, ми тут ще почистимо. І ставимо все назад. <clears throat> Саме в цьому лічильнику трошки є ізнос по системі, але в принципі можна його спасти. Якщо поміняти основу крильчатку, поміняти сальнички, і лічильник може працювати далі. Або, якщо хтось не хоче ремонтувати, замовили новий, поставили і не втрачаємо час. Таку інформацію до вас сьогодні доніс, для того, щоб ви мали враження, як воно все працює, які можуть бути проблеми з ним і етапи їх вирішення. Якщо вам потрібні колонки, лічильники, обладнання для перекачування пального, все обладнання є в наявності АЗС Комплект. Підберемо любе обладнання під ваші замовлення, відремонтуємо, завжди є сервіс, гарантія обслуговування. Все, чекаємо ваших дзвінків. Ну, а ми пішли далі працювати. Всім гарного дня, слава Україні!